Агресія десятиліття. Братський удар в спину та віроломна брехня.
Крыму бендеровская революция не нужна.
Анексований півострів. Одна кремлівська авантюра. Абсолютний ексклюзив спецпроекту через Москву. Сьогодні тут на Красній площі готуються до святкування в окупований Крим. Отлично. Зашибись. Ми першими з українських телеканалів реально ламатимемо стереотипи про Крим. Крим Россия навсегда! Без цензури та максимально об'єктивно.
Но вы же все равно правду не покажете.
Справжні настрої місцевих жителів. Журналісти з України.
Звідки? З України? Зрозуміло. Ну, погано українською розмовляю.
В режимі санкцій і блокад. Як працює мобільний зв'язок і банківська система на анексованій території.
А как приедут люди с деньгами в кармане, как они будут деньги снимать?
А тут два банка. Ну, Генбанк и этот, и
Нет, я вам говорю те, которые не под санкциями.
Продукт наш. Чи є українські товари в Сімферополі? Українські товари все-таки попадають сюди, в Крим. Два роки з моменту перемоги Революції Гідності. Рівно два роки з моменту офіційної анексії Криму.
Владимир Владимирович Путин.
Жители Крыма и Севастополя.
Стільки ж країна в стані неоголошеної, але фактичної війни з Росією.
Міжнародна спільнота засуджує дії Росії і змусить Москву платити високу ціну за агресію в Україні.
І цифра вражає. За підрахунками російських експертів, Москва з початку анексії Криму і до кінця цього року втратить понад шістсот мільярдів доларів.
Такие неестественные ограничения, они бьют больно и по нашим партнерам, по тем, кто это сделал, и на нас отражаются негативно.
Неприродніми методами президент Р Ф називає обмеження, накладені Європою і Америкою за агресію в Україні. І факт, що санкції справді б'ють по гаманцях кожного, розуміють вже і самі росіяни.
Плохо на самом деле всем. И в Москве плохо живут, и в Киеве плохо живут.
Та далеко не всі готові про це відверто говорити.
Вы нашли место, где я об этом говорю.
Вы боитесь или что?
Да.
А почему?
Почему? Не знаю почему, страшно, потому что.
Однак цинізм ситуації в тому, що вже цього року ціна агресивної політики може значно знизитись.
Как только будут реализованы минские договоренности, а именно проведены выборы на Донбассе, прекращены боевые действия и восстановлена восточная граница Украины, санкции будут отменены.
Okay, once these, these elections have taken place and the Russian forces are out and there's no more fighting.
Деніел Фрід, координатор з питань санкцій Держдепу США, припускає, у разі припинення бойових дій у зоні АТО обмеження щодо Москви послаблять. І, здається, лише такі заяви наших партнерів змусили Київ говорити про Крим.
Боротьба за повернення Криму теж залишається першим пріоритетом порядку денного. Оптимальним форматом для започаткування такого механізму я розглядаю формат Женева плюс за участю наших партнерів з Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки і, можливо, країн-підписантів Будапештського меморандуму.
Та поки Петро Олексійович тільки розглядає можливості, малює дорожні карти з повернення Криму, Росія, всупереч міжнародному праву, щільно пускає на півострові корені. Рюкзак, вокзал, Росія. Команда спецпроекту відправляється в ризиковане відрядження. Кримський півострів. Ще два роки тому туди спокійно можна було дістатись будь-яким наземним транспортом. Тепер з материка заїзд надзвичайно ускладнений. Тим паче для журналістів. Аби уникнути зайвих запитань з боку українських та російських прикордонників на тимчасовому кордоні з Кримом на півострів ми потрапимо інакше. Десята ранку, ми в Москві. Нам потрібно отримати акредитацію для роботи на території Криму, адже Крим для Російської Федерації настільки інтегрований, що працювати там українським журналістам без дозволу МІДу не дозволено. Я зараз направляюсь туди, аби отримати цей документ. Це ще одна ланка для того, аби до нашої знімальної групи в окупованому Криму не виникало питань в місцевих правоохоронців. Хоча, знаючи особливості російського законодавства, ми розуміємо, акредитація далеко не гарантія безпеки. Вже за декілька хвилин покажемо вам, як у самій Росії люди сприймають так зване воссоєдінення з Кримом. Але зараз ми просто зобов'язані довести те, про що так переконливо бреше Кремль. План захоплення півострову виношувався не одне десятиліття.
Считаю распад Советского Союза огромной трагедией двадцатого века.
Ми вирішили скористатись нагодою та розпитати росіян за два кроки від Кремля, як сприймають приєднання Криму та як змінилось їхнє життя за два роки.
Есть надежда, что туда поеду отдыхать. Раньше я об этом даже и не мечтала. Там делать было нечего абсолютно. Разрушили.
А теперь все восстанавливается. И вообще это исторически правильно, что Крым — это Россия. Мы же немного историю учили в школе.
Однак, як виявилось, гаслами пропаганди у Москві говорять далеко не всі.
Ребят, я старый человек. И могу сказать, плохо на самом деле всем. И в Москве плохо живут, и в Киеве плохо живут. Мы же наблюдаем, мы не швейцарцы с вами, мы не парижане. А у нас все как-то по-другому.
Я этого не понимаю, как это может быть, вот принадлежало другой стране, вдруг взять и Крым наш. Я с тревогой смотрю в будущее. У меня, к сожалению, эта тревога только нарастает.
А наступні позиції росіян насправді дуже притаманні значному відсотку населення Російської Федерації. Людям не безпідставно, просто страшно відповідати на запитання про політичну ситуацію в їхній країні. Вам все равно, что происходит в стране тоже, да? Вы аполитичный человек, что ли?
Вы нашли, вы, вы нашли, вы нашли место, где я об этом говорю.
Так, ну, вы боитесь или что?
Да.
А почему?
Почему? Не знаю, почему страшно, потому что.
Киева.
Из Киева. А можно посмотреть документ?
Конечно.
Один плюс один. Ты что испугался на один?
Много людей в Москве считают, что Крым — это не Россия.
Я не знаю, не знаю. Это очень, это, блядь, это очень опасный вопрос.
А как вы думаете?
За этот вопрос можно сесть в тюрьму. Есть люди, которые в тюрьме сидят только за то, что э, считают, что Крым — это Украина. Сидят люди. Так что вы нас не подставляйте.
Ці люди доглядають за імпровізованим меморіалом російському політику. Саме тут рік тому розстріляли Бориса Нємцова, одного з найбільших опонентів агресивної політики Путіна.
Путин развязал войну с Украиной. Да, это преступление. Я считаю, что все войска, а также все боевики, которые там находятся и получают от него оружие, должны вернуться назад в Россию.
Розслідування розстрілу опозиціонера в глухому куті. Ймовірні виконавці – п'ятеро чеченців. Мотив не встановлений. Політичний складник убивства правоохоронці відкидають. Хоча, на думку багатьох у Росії і за її межами, фатальною для Нємцова стала критика агресивної міжнародної діяльності вищого керівництва Р Ф, зокрема і в Криму. Власне, півострів і є нашою наступною зупинкою. З московського аеропорту Домодєдово вилітаю в Сімферополь. За моєю спиною будівля колись Верховної Ради Криму. В Сімферополі розпочнемо звідси, адже, по суті, звідси два роки тому стартувала агресія проти України. Сьогодні на всіх державних установах півострова майоріють триколори, а в приміщеннях сидять піддані Російської Федерації. По вулицях прогулюється так звана самооборона в камуфляжі, а в переходах підторговують Путіним. А сколько стоит чашка?
А все они по двести пятьдесят? А портрет сколько? Президента. Однак шар пилюки на експонатах схиляє до думки, що шаленою популярністю атрибутика руського міру тут вже не користується. Яскраво виражені проросійські настрої на перший погляд притихли. Ми в центрі Сімферополя, в місті, де, за словами російської пропаганди, дев'яносто шість відсотків мешканців проголосували за приєднання до Росії. Моє завдання дізнатись, чи багато кримчан і досі під впливом пропаганди.
У нас надежнее тыл, мы защищены. Вот, у нас свобода слова, демократия. Вот, у нас хорошие пенсии. Все социальные льготы выполняются правительством. Правительство у нас умное, грамотное.
А від кого ви захищені?
Мы захищены, вокруг, вокруг НАТО э, окружает.
Сменилось? Да нормально, все хорошо у нас. Все есть. Не так, как показывают по телевизору пустые магазины, это вранье.
До полиць у магазинах і продуктів ми ще повернемось, а поки...
А вы откуда?
З Києва.
Из Киева. Но вы же все равно правду не покажете.
Аби виправдати сподівання цього чоловіка і решти глядачів спецпроекту, як і обіцяв, буду максимально об'єктивним. Покажу позиції різних людей.
Но я, как коренной крымчанин, как участник Крымской весны, хочу сказать, что все, что произошло в Крыму, это было мечтой большинства крымчан. Я, в частности, работаю врачом, значительно увеличилось финансирование медицины, и только Россия, введя войска и взяв Крым под свое покровительство, смогла создать здесь стабильную обстановку, прекратить конфликты, которые уже возникали, и отсутствие войны, оно является главным плюсом.
Відсутність бойових дій, типу як на Донбасі, чи не головна перемога так званої Кримської весни, переконала пропаганда кримнашівців. Щоправда, далеко не всі в Криму такої думки. Я в одному із супермаркетів Сімферополя. Дуже важливо дізнатись, чи виконується постанова уряду і чи справді блокада діє. Восени мережу облетіли відеоролики з порожніми полицями магазинів. Однак тепер ситуація зовсім інша. Не вірте тим, хто скаже, що в Криму починаються голодні бунти. Продуктів більше, аніж потрібно. Тут і спиртного, і мучного, і м'ясного вдосталь. А ще окупантам гарантоване солодке життя. Цукерок досхочу, навіть відомого бренду «Рошен». Цих солодощів у Криму взагалі чи не найбільше.
Липецк.
Щоправда, як і майже увесь асортимент продуктів, рошенівські цукерки родом з Росії. Їх доправляють поромом через Керченську протоку. Чому так, я розповідав, блокада і таке інше, але цікава деталь. Наш вітчизняний продукт на полицях супермаркетів знайти не так вже і складно. Деякі українські товари все-таки попадають сюди, в Крим. Мені вдалося знайти український майонез, також кукурудзу і паштет. В який спосіб продовольство обходить громадську блокаду і український закон, стверджувати я не берусь. Якось завозять, адже всі ми знаємо, попит породжує пропозицію.
Что-то из того, что было, может, исчезло. Украинская какая-то продукция. Жалко, конечно, хорошая продукция, качественная.
Справа в тому, що російська продукція через складну і затратну логістичну складову значно дорожча. Ціни на більшість товарів вищі удвічі. Фрукти, овочі, напівфабрикати. А за молочну та м'ясну продукцію в Криму викладають втричі більше, ніж у Києві. Скільки обійшлося купити те, що у вас в пакетах?
Оце по сорок, вісімдесят, а це по тридцять, це шістдесят гривень, рублів.
Якщо конвертувати в наші гроші, два кіло картоплі близько двадцяти трьох гривень, в той час як на материку максимум десять.
Совкове життя було, совкове воно і є.
Работа есть, жить можно, только цены очень дорогие.
До слова, вартість життя насправді лякає навіть закоренілих русофілів у Криму. Більшість із них довго розповідатимуть про всі переваги руського міру, але тим не менше визнають, попри збільшення заробітних плат прожити непросто.
А ви хто?
Журналісти України.
Звідки? З України? Посвідчення.
Як свідчить мій досвід, після такого запитання на сумнівних територіях приємної розмови чекати не варто, але не в цьому випадку.
Погано українською розмовляю. Скажу вам так, нічого хорошого здесь нет.
Цей чоловік приватний підприємець і не пов'язаний з державними установами, тому для таких, як він, життя кращим точно не стало. Бізнес, переконує сімферопольчанин, вести складно, та і прибутки не ті. А ті, хто розповідають про безбідне життя, лукавлять.
Нічим вони не задоволені. Те, що зарплатня у них там висока, то ж нічого не означає, що в магазин зайдите, посмотрите, які ціни. три-чотири тисячі уходить на комуналку, однозначно. У мене є знайомі, які, ну, ледве кін- кінці з кінцями зводять.
Передбачаючи, що зараз скажуть проросійські глядачі, інтернет-тролі та боти. Мовляв, в Україні ще гірше, а комуналка ще дорожча, зарплати менші. Та зараз ми не про це. Ми показуємо, як живуть кримчани, приєднані до великої Росії. І схоже на те, що живуть не краще. Тим паче на півострові через міжнародну ізоляцію люди обмежені у доступі до елементарних благ двадцять першого століття.
Для прикладу, з мобільним зв'язком проблема досі. Наших операторів там немає, натомість працює два місцевих. З цих номерів дзвінки, наприклад, в Україну неможливі. Для таких потреб на півострові є М Т С, але не зовсім офіційно. В магазинах продають стартові пакети, які мають реалізовуватись в Краснодарському краї. А щоб підключитись до інтернету, телефон із російською сім-картою в Криму потрібно переводити в режим роумінгу, як для роботи за кордоном. Досить сіра схема, але інакше компанії ризикують потрапити під санкції. Ті ж побоювання і в банкірів.
Вот я приехала, у меня закончились деньги. Я не могу снять. У меня маэстро карточка. Так? А она не обслуживается. Вон оттуда. Мужчина мне говорит: давайте у меня маэстро. А это, видимо, местная. А как приедут люди с деньгами в кармане, как они будут деньги снимать? Какая экономика? Очень много неудобств там, где я живу. Пенсии маленькие. Ну, говорят, потерпите, экономику Крыма надо поднимать. Да? Как ее поднимешь?
Я вирішую особисто перевірити слова цієї жінки. Хоча ми і в українському Криму, для Росії тут ми іноземці. Спочатку намагаюсь зняти готівку в банкоматі.
Операция отклонена.
Ще декілька спроб в інших банках. Безуспішно, тому заходимо в саме відділення.
Из украинских карточек можно снять как деньги?
Вообще нет.
А, тут два банка. Ну, Генбанк и этот, и есть.
Нет, я вам говорю те, которые не под санкциями.
За товари та послуги розрахуватись також не вийде.
У вас карточкой расплатиться можно?
Нет, карточкой, к сожалению, нельзя.
Карточка только украинская. А вы принимаете их?
Нет, не принимаю.
Санкції є дієвим інструментом, коли Росія не повертається в межі міжнародного права, і ці санкції можуть бути і мають бути поглиблені і збільшені.
На думку політика, санкції та підтримка України за кордоном напряму пов'язані з тим, що відбувається в Києві.
Західний світ також не отримав результати власне нашого розвитку. Ми не спромоглися провести ті реформи, які обіцялися на Майдані Гідності.
Але поки в столиці продовжує назрівати політична криза, позитивну для нас реакцію світу на окупацію Криму провокує сама Росія.
Найефективний інструмент, який використовує окупаційна влада, це корінення страху суспільства. Коли до вас можуть шостої, п'ятої ранку вірватися в дім, розбити вікна, скло від яких летить на ваших малих дітей, які ще сплять.
На цих кадрах російські силовики після обшуку у будинках кримських татар вивозять підозрюваних у невідомому напрямку. Зазвичай після таких маски-шоу людям шиють екстремізм, сепаратизм і причетність до терористичних організацій. Але щоб було зрозуміло, аби отримати по повній, потрібно лише прийти на проукраїнський мітинг або просто не так висловитись у соцмережах. І такі випадки не поодинокі. Існує думка, що в Криму не згідні тільки кримські татари. Так ось, це далеко не так. У кожного неприхильника анексії свої пояснення, приблизно такі от у студентів.
Гірше тому, що наш диплом більше ніде не буде цінитися, окрім Росії.
І хотіли би ви повернутися в склад України знову?
Ну, я так. Я, моя родина, ми би хотіли.
Свої аргументи у представників робітничого класу.
Поганенько.
Чому?
Ну, тому що <laughs> ми вже звикли до одного, тут вже все старе, <laughs> Союз Форева. <laughs> Це не дуже добре. Я вважаю, що те, що у нас було, ну, не в усьому, але багато в чому було більш розвинене.
Інші пояснення у підприємців.
Нас, может, не так много, которые хотят в неньку вернуться, но мы надеемся на это.
Ви як людина, яка прихильна до України, відчуваєте, можливо, якийсь натиск, чи ви просто мовчите?
Відчуваю елементарно соцмережі, це достатньо, щоб лишнього сказати нічого не можеш. Ну, тиск вот этот ГБшний відчувається.
І ще, живучи де-факто під Росією, притаманний для росіян страх за два роки поширився вже і тут. А ви б хотіли повернутися в склад України знову чи ні?
А навіщо ви задаєте такі питання?
Ну, просто скажіть, так?
До побачення.
Не хватает Крыма.
А вы канал, какой канал?
А мы из Киева.
А вы из Киева? О как, <laughs> ничего еще. Меня не закажут.
Не надо меня снимать, ребят, не надо.
Ну, несколько слов.
Ну, начнем с того, что я и на сам референдум не ходил. Я считаю, что референдум проведен незаконно. Я считаю, что все вот эти вот перемены, которые произошли, они ни к чему не привели абсолютно. Люди жить, лучше люди жить не стали, это сто процентов.
Цей чоловік вже добре знайомий українським журналістам у Криму. Місцевий блогер, підприємець і неприхильник анексії.
Действительно, люди были здесь настроены, очень серьезно подготовлены. Все бегали вокруг, искали бандеровцев, все ждали какие-то поезда дружбы.
Самооборона, все что-то, что-то кого-то искали, но, правда, никого не нашли.
Спостерігаючи за настроями місцевих, Сергій переконує, якщо в Криму і не стало більше патріотів України, то принаймні російська реальність розчарувала багатьох колись прихильників анексії. І цьому є пояснення.
Они ждали волшебника, вы поняли, о ком я говорю, на голубом вертолете, который при, прилетит и раздаст всем подарки, всем даст по Мерседесу. Ну, волшебник прилетел и показал всем кино. То есть кино было показано. Кино было показано <laughs> про богатую жизнь российскую. Вот, ну, не знаю, может быть, к сожалению или, или к счастью, не все живут так, как в Москве живут.
Анексія і сірий статус півострова впливають також і на туристичну привабливість Криму. У Сергія, для прикладу, кафе біля моря. Але прибутків, як при Україні, сподіватись марно.
То есть сюда почему раньше люди ехали и радовались? Потому что было недорого. Бог с ним, с тем сервисом, зато недорого. Теперь же и дорого, и сервиса нет. Поэтому они приезжают, и прошлым летом были, и я думаю, что и этим летом будут, но денег у них нет. То есть э, любое мороженое, любая чашка кофе, они ее считают.
Ми вже говорили, більше половини туристів у Криму раніше були з України. Зараз не те, що більшість, а практично всі росіяни. Люди, які отримують путівки від держави, ярі кремнашівці і ті, кому просто не вистачає на відпочинок за кордоном. Аби підняти привабливість півострова, Кремль робить все можливе. По телевізору цілодобово крутять рекламу. Ціни на авіаперельоти штучно знижують, що і не дивно, адже через санкції в Криму приземляються літаки виключно з Росії. А ще місцевих годують байками про величний міст, який сполучить півострів із Росією.
Стройка, масштаб которой не может не поражать. Работы идут одновременно в восьми точках, чтобы в рекордно короткие сроки построить рекордно сложный мост.
До речі, про амбітні плани. Днями з Кубані на півострів запустили чергову енергетичну гілку. В такий спосіб окупанти обмежують залежність Криму від материкової України, яка після різних там історій з енергетичними блокадами та підривами ЛЕП електроенергію сюди начебто не подає.
Всем привет. Хунта, бандеровцы и правый сектор начали отключать свет в Ялте по двенадцать часов в сутки.
Щодо світла, його і досі вимикають по декілька годин на день по всьому півострову. Проте на це мало хто нарікає.
А света сколько времени нет? Холодильники все держат.
Після повного блекауту Москва кинула всі сили на демонстрацію своєї потужності. Сам Путін перевіряє готовність енергетичного сектору, а за рік-два в Криму начебто працюватимуть цілих дві газових електростанції. Біля Севастополя, наприклад, робота кипить, а через увесь півострів тягнуться труби, якими, власне, і постачатимуть паливо до станцій.
Это к электростанции, правда, строится? А что это?
Заправка.
Гірша ситуація з подачею води. Північно-кримський канал перекритий. Питною водою населення забезпечують із свердловин. Аграрний сектор у прямому сенсі сохне.
Все пострадали. И поля пострадали, и фермеры, и колхозы, все пострадали.
З такими темпами благополуччя, принаймні до рівня дворічної давності, в Крим прийде у кращому випадку через декілька років. Та чи буде тоді Крим ще російським? Погляд через рожеві окуляри на безтурботне життя в місті з Росією сьогодні мало актуальний. Піддавшись пропаганді і підбурюванню з боку проросійських політсил під дулами автоматів, значна частина кримчан таки голосували за Росію. Та багато з них отримали не те, на що розраховували. Незважаючи на пануючу атмосферу страху, кількість прихильників України в Криму активно зростає. Але спостерігаючи за політичною кризою в Києві і бойовими діями на Донбасі, активними патріотами вони не стануть. Гасло «Хоть камни с неба» тут вже давно не актуальне, але допоки економічне становище нашої країни кульгає, анексовані кримчани до України не потягнуться. І поки Москва віддає останнє на побудову мостів, Київ може втратити значно більше, ніж півострів. Втратити сотні тисяч українців, хай поки із паспортами росіян, але наших громадян у Криму.